Усім привіт! Запрошую вас переглянути нове мотиваційне відео. Мене звати Олена. Сьогодні будемо разом займатися домашньою рутиною, робитимемо невеличкі хатні справи. Я вже почала з прасування, його небагато, зараз узимку носимо такий одяг, що не мнеться. Пару футболок, джинси і все. Також сьогодні потрібно пропилососити, обов'язково через день це роблю. У нас немає килимів, підлога світла, тому дуже видно на ній будь-який пил і будь-які забруднення. Також у мене темне волосся і не без цього, але волосся валяється на підлозі. Думаю, дівчаткам це знайоме. Підлогу я, признаюся чесно, зараз не мию, за потреби край дуже рідко це роблю. У мене ще є швабра зламалася, потрібно викинути її і купити якусь нову. Порадьте, дівчатка, будь ласка, яку швабру купити, тому що я розгубилася, вибір досить таки великий, не знаю, яку взяти. Які хороші, які у вас, якими миєте ви, буду дуже вдячна вам за пораду. Я завжди одним махом пилосошу всю квартиру. Пушку нашу можна пропилососити за 5 хвилин, це дуже легко зробити, якщо нічого немає на підлозі, а зазвичай у нас так і є. Так і взагалі прибирати у цій квартирі дуже легко. Прибрати поверхні, протерти пил і пропилососити. Дитячі іграшки теж прибрати легко. Навіть якщо Кірюшка щось і розкидає, то він легко все прибирає, іноді я йому допомагаю, але в принципі він справляється і сам. Не любить лише в шухлядках прибирати всілякі папірці, олівці, зошити тощо, то я, звісно, йому з цим допомагаю.
Закінчила я вже з підлогою, тепер буду прибирати на кухні. Це в хаті те місце, яке потребує щоденного прибирання. Помити посуд, протерти поверхні, причепурити фасади. Накип у чайнику я прибираю лимонною кислотою. Чайник чищу один раз на тиждень, намагаюся чистити. Признаюся, я людина і також можу забути, наприклад, купити лимонної кислоти. Засигналила пралка, я залишила кухню, розвішу прання, поставила нове. Зараз сушу прання у коридорі, це найзручніше місце, а буде тепло, то сушитиму на балконі. Стараюся зараз прати вночі, тому що після 11 години у нас за світло йде 50% знижки. Такі у нас лічильники, подвійні тарифи, дуже вигідно, але й іноді я забуваю, іноді щось мене відволікає, то я засинаю раніше, тому сьогодні буду прати вдень. Коридор у цій квартирі просторий, широкий, занадто навіть широкий. Ця квартира запросто могла б бути трьошкою з коридором, як третьою кімнатою. Можна було б поставити тут якийсь диванчик або крісло, велике зеркало в підлогу. Але тут стіни йдуть з кутами, з трьома дверима посередині, трошки незручно, якесь таке планування цікаве в цій квартирі. Після обіду багато посуду, та й взагалі я прорахувала, що посуд мию разів 5-6 на день.
Це, звичайно, витрати на воду. Ми використовуємо бойлер, тому це і електроенергія. Економніше було б, звичайно, мати посудомиючу машинку, але тут такої немає, на жаль. Обходимося, справляємося з тим, що є. Маємо, що маємо. Решітку з плити, як завжди, чищу Galax Антижир. Це найкращий засіб для чищення нагару. Неодноразово я вам його рекомендувала. Дуже крута штука. Нанести, потримати і просто змити. Мені подобається мити решітки, взагалі якийсь посуд з нагаром. Просто кладу його в ванну і там наношу цей засіб. Це найзручніше місце, щоб користуватися Galax Антижир.
Все, дівчатка, я поприбирала. Дякую, що ви доєдналися, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.